Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником Lesson fifty-two, да, урок п'ятдесят два, і починаємо. Exercise number one. Look at the picture and fill in the missing word. Розгляньте малюнки та вставте пропущені слова. Бачимо, у нас є go, да, йти, finish, закінчити, be, бути і have, мати. І бачимо, да, usually – зазвичай, yesterday – вчора, tomorrow – завтра. І нам треба з вами доповнити е, тими словами з рамки ось ці речення. Бачимо, Nick usually five p m. Нік зазвичай щось там, да, о п'ятій годині вечора. Ну, напевно, да, він що робить, да? Яке ми можемо при, при, підібрати слово? Ну, да, давайте почитаємо далі, щоб ми точно знали, що можна сюди вставити. Бачимо, yesterday he worked at nine p m. Да, бачимо, що вчора він працює о... Вчора він, да, щось там працювати о дванадцятій годині. Ну, давайте дивимось. Yesterday, да, вчора він повинен, вчора він, да, щось о дванадцятій годині працював. Да, напевно, він що, да, вже е, йшов, да, о дванадцятій годині на роботу. Да, то може, напевно, go. Далі. Tomorrow he will work at five p m. Завтра він працюватиме до п'ятої години. Має, да, напевно, має завтра працювати. Будемо have, да, will have work. А далі. He usually home by minibus. Зазвичай він їздить, да, додому на маршрутки. Да, ну, напевно, давайте go підберемо. Yesterday he home by taxi. Вчора він додому на таксі. Напевно, він що? Вчора він при, да, прийшов. Go на роботу, да, на таксі. Tomorrow we, he will. Завтра він home by minibus. Додому поїде, да, на маршрутці. Так, і йдемо далі. Exercise two. Say what you. Скажи, що ви. І у нас бачимо usually do wear. Зазвичай робите та носите. Потім, да, треба сказати, що ви yesterday did wore, да, вчора робили та носили. І tomorrow will do, will wear. Та що ви завтра будете робити та що завтра будете одягати. Дайте в зошиті письмові відповіді на ці Да, запитання. А ми переходимо далі. Exercise three. Turn the sentence into the past simple. Перетворіть речення на past simple. Давайте з вами згадаємо. Past simple – це минулий простий час. Да, що він твориться за допомогою другого стовпчика неправильних дієслів, та якщо це правильне дієслово, то за допомогою закінчення E D. Давайте одне речення зробимо, інше зробите самостійно в зошитах. Бачимо, where is your uncle? He is, he is in the kitchen. Де твій дядько? Він на кухні. Да, ще ми знаємо, що past simple, да, ще в нас є слова маркер yesterday, last week, last year, last day, да, або ago. Ну, давайте спитаємо, да, де твій дядько був вчора? Да, наприклад, where is your uncle yesterday? І відповідаємо, he is in the kitchen. Да, він на кухні. Таким чином, да, згадавши правило past simple, зробіть наступні десять речень у зошиті. І далі, exercise four. Fill in the gaps with have or has. Write down the sentence in your exercise book. Заповніть пропуски словами, да, та запишіть речення у зошит. Словами have та has. Да, згадуємо, has ми використовуємо з третьою особою однини, тобто he, she, it. Have використовуємо, да, на всі інші, крім третьої особи, тобто I, you, we, they. І давайте she closed the door. Вона зачинила двері. Якщо she, да, значить has. She has. Далі, I answered the question. Я відповів на запитання. Якщо I, значить have. I have. Далі, it rained a lot. А, що до, е, rain a lot, да, дощило багато. Значить, якщо it, да, то це has. It has. Далі, we cleaned the room. Ми прибрали кімнату. Якщо we, значить have. We have. Далі, he opened the window. Він відкрив вікно. Якщо він, значить has. He has. Далі, Tom and Mary visited their friends. Том і Мері відвідали свого друга. Том і Мері – це вони, да, значить we, значить буде have. Далі, my mother and I watered the flowers. Да, е, моя мама та я поливали квіти. Теж, да, множина, значить have. І Jenny and Tom help in the garden. Дженні та Том допомагали в саду. Да, теж множина, значить have. Перепишіть в речення собі до зошита. І йдемо далі. Exercise five. Turn the sentence into the present perfect. Present perfect, теперішній доконаний час, да, твориться за допомогою допоміжних слов has та have та третьої, да, форми дієслова.
Бачимо, перше речення: She works as a nurse. Вона працює медсестрою. Нам треба переробити в present perfect. Да? Якщо she, значить has, значить he has worked as a nurse. Да? Вона працює медсестрою. Далі, she wrote three letters. Вона написала три листи. Да, she, бачимо знову, she has wrote three letters. Да, таким чином, зробіть, будь ласка, наступні речення та теж запишіть їх собі до зошита. А ми переходимо далі. Exercise six. Fill in the chart in your exercise book. Заповніть таблицю у зошиті. Бачимо, тут треба згадати минулий урок, там, де ми вивчали з вами Україну та Великобританію. Та написати, да, Ukraine, Great Britain, location, да, де місце знаходження, mountains, да, які є гори в Україні, які є гори в Великобританії, oceans, да, океани, які є в Україні, які є в Британії, sea, моря, так само, да, які є в Україні, в Великобританії, lakes, озера та rivers, річки. Заповніть собі цю табличку в зошиті та потім поділіться, да, тими даними, які ви сюди впишете. І йдемо далі. Exercise seven. Write German equivalents to English words and word combination. Да, нам треба написати німецькі еквіваленти до англійських слів та словосполучень. Я знаю, що у вас є, да, німецька мова, ви що вивчаєте, тому я думаю, що вам не буде складно перекласти англійські слова на німецькі. Да, в нас є Major River, велика річка, Mountain – гора, Capital – столиця, South – південь, West – захід, East – схід, North – північ, Country – країна. І давайте швиденько йти далі. Exercise eight. Choose the correct item. Виберіть правильний е, варіант. Перше. Lie off the northwest coast of continental Europe. А, да, лежать біля північно-західного узбережжя континентальної Європи. Що це у нас? The British Isles, Ukraine або Hungary. Да, тобто Британські острови, Україна або Угорщина. Да, оберіть правильну відповідь та запишіть її. Друге. Is the capital of Great Britain. Столиця Великобританії. Cardiff, London, Oxford. Так само. Оберіть правильний варіант та запишіть. Третє. Snowdon is the highest mountain in. Сноудон – це найвища гора в Scotland, Шотландії, England, Англії, Wales, Уельсі. Далі. The Loch Ness is a. Озеро Лох, Лох Не, да, є чим? River – річкою, Mountain – горою, Lake – озером.
Далі, Ukraine is washed by seas. Україну омивають моря. Скільки? Three, two, four. Да, три, два, один. Ой, чотири. Далі, шосте. Hoverla is meters high. Говерла має висоту скільки метрів? Да, бачимо тисяча сорок два, три тисячі п'ятдесят один, дві тисячі шістдесят один метр. Далі, the is a major river in Ukraine. А найбільша річка України. Дністер, Бак, Дніпро. І останнє питання. The highest point of the Crimean Mountains is. Найвищою точкою Кримських гір є Говерла, Роман Кош, Бен Невіс. Да, Говерла, Роман Кош або Бен Невіс. Оберіть, будь ласка, правильні варіанти та запишіть їх собі в зошит. І остання вправа дев'ята. Бачимо exercise nine. Compare and contrast the geography of Great Britain and Ukraine. Use phrases given below. Порівняйте географію Великої Британії та України. Використовуйте наведені нижче фрази. Та тут є фрази, як можна їх зравню-, з, да, порівнювати. Прочитайте, щоб, щоб цю вправу зробити, повторіть минулий урок, там, де ви читали про Великобританію та про Україну, та порівняйте ці дві країни. І наступну тему, яку ми повинні опрацювати на цьому уроці, урок п'ятдесят три, п'ятдесят три, Exercise one. Read the text. Прочитати текст. Бачимо town and village life. Життя міст та сел. І бачимо, we live in Ukraine, it is a country in Europe, it is smaller than France, but it is larger than Germany. The Ukrainian people live in small towns and big cities. A lot of people live in village. The life in a village is quiet, the women milk cows. The men work in the fields. A city life is very noisy. A crowd of people walk on the pavement. They walk very fast. People look very busy. The cars, buses, lorries, trams, trolleybuses run in the streets. The traffic is very heavy. Бачимо, ми живемо в Україні, це країна в Європі. Вона менша за Францію, але більша за Німеччину. Український народ живе в маленьких містечках та великих містах. Багато людей живе в селах, життя в, села, в селі тихе, жінки доять корів, чоловіки працюють, да, у полях. Міське життя дуже галасливе, по тротуарах ходять натовпи людей, ходять вони дуже швидко, люди виглядають дуже зайнятими, по вулицях курсують легкові автомобілі, автобуси, вантажі, вантажівки, трамваї, тролейбуси, і рух дуже інтенсивний.
Та, отакий у нас був текст. Бачимо, да, France, Germany, Франція да, та Німеччина. І exercise two. Answer the questions, да, дати відповіді на питання. Перше. Is Ukraine a country in Europe? Чи є Україна країною в Європі? Да, треба дати відповідь на це питання. Далі. Is Ukraine, Ukraine, Is Ukraine larger than France or Germany? Україна більша за Францію та, чи Німеччину? Where do Ukrainian people live? Де живуть український народ? Where would you like to live in town or a village? Why? Де б ви хотіли жити? В місті чи в селі? Та чому? Далі. Why is city life noisy and busy? Чому життя в місті галасливе та да, таке інтенсивне? Далі. Are there pavement in your town village? Чи є тротуари у вашому місті або селі? Is the traffic heavy in your town village? Чи інтенсивний рух у вашому місті та селі? Is there much fresh air in the town? Чи багато свіжого повітря в місті? Дайте, будь ласка, відповіді письмові на ці питання собі у зошит. А ми переходимо далі. Exercise three. Act out short dialogue and make up similar ones. Бачимо, да, нам треба прочитати та розіграти цей діалог. Да, їх два. Перше. I like to live in a big city. Мені подобається жити у великому місті. Do you? I don't. A city life is very noisy and busy. Besides, the traffic is very heavy. Я ні. Да, міське життя дуже галасливе та жваве. Крім того, дуже інтенсивний рух. Да, і другий діалог. The life in the village is quiet. Життя в селі тихе. Right. Besides, there is much fresh air. Правильно, крім того, тут багато свіжого повітря. Та ось такі два діалоги з різними думками. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на ось цю табличку. Минулий, на минулому уроці, да, тільки що ми з вами повторювали правила Present Perfect, а тут, да, бачимо, повторити треба Past Perfect. Past Perfect бачимо, да, що це дія, яка закінчилась до певного моменту в минулому і утворюється за допомогою допоміжного слова had та третьої форми дієслова. Третю форму дієслова ми знаємо, де шукати, да, в кінці підручника. І е, давайте зробимо наступну вправу. Exercise four. Е, надати відповіді на питання. Бачимо, before you started the school years. Перш ніж почати, е, і да, цей навчальний рік, had you studied any foreign language? Ти вивчав якісь іноземні мови? Да, had you met any English American people? Ти зустрічав англійців або американців? Had you watched any film in English? Ти дивився якісь фільми англійською? Uh, had you read any books in English? Ти читав книгу англійською?
Had you learned any English word? А ти вивчав якісь англійські слова? Had you heard any song in English? Ти чув якісь пісні англійською? Had you been to an English-speaking country? Ти був в англомовній країні? І останнє, had you learned about English-speaking countries? Ти дізнався про англо... Ти щось дізнався про англомовні країни? Да, так само на ці питання треба вам дати відповіді про себе. І йдемо далі. Exercise five. Open the basket in the sentence given below using the present perfect or the past perfect. Бачимо, да? Нам треба з вами розкрити дужки, використовуючи або present perfect, або past perfect. Да, past, past perfect – це дія закінчилась до певного моменту, а present perfect – да, це теперішній доконаний час. І давайте спробуємо зробити. Перше речення. You can have this newspaper. I finish reading it. Ви можете отримати цю газету, я е, е, її, да, дочитав. Бачимо, да, що дія закінчилась до певного моменту. Да, тобто він її вже дочитав, да, перед тим, як хтось її може е, взяти. Значить, да, ми розкриваємо дужки, допоміжне слово had і finish, да, в третьому ступені, якщо це є, якщо воно неправильне. Якщо це правильне дієслово, то закінчення E D, да, finished буде, тому що finish – це правильне дієслово. Далі, it wasn't raining when I left for school. А, дощу не було, коли я пішов до школи. It stopped by that time. А, до, він зупинився до того часу. Да, так само past perfect, значить had, had stopped. Да, таким чином треба зробити всі речення. І exercise six. Tell about the town and village life. Use the information from exercise one. Розкажіть про життя міст та села, скористуйтесь інформацією з вправи один. Да, тобто тут треба написати вам свою власну думку, де краще жити, на вашу думку, в місті чи в селі. Да, написати, як, чому ви так вважаєте і чому ви саме переда-, віддаєте перевагу. Так, на цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення.